Стоп, стоп, стоїмо. Один пішов, всі інші чекають. Готовий? Оп!
Останній. Пернай Перч. Готовий? Оп! Раз. Чотири. Останній. Перч Пилипенко. Готовий? Оп! Пилипенко Артем. Чотири. Останній. Пилипенко Артем, Пилипенко Михайло. Готовий? Оп! Через середину, да. Чотири. Останній, останній. Пилипенко Пилипюк. Готовий? Оп! Раз. Чотири. Останній. Так. Пилипюк Поніч. Готовий?
Уважнішим.
Оп!
Сюди, сюди до першої стойки.
Раз.
Змійка вперед.
Через серединку.
Розворот, відразу змійка назад, відразу змійка назад.
Чотири. Останній.
Конус і фініш.
Вибігай, вибігай. Все. Господи, ви мене налякали. Так. Поніч Радул. Готовий? Оп! Раз.
Давай, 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 підводься, так буває в футболі.
Останній, останній, давай, давай.
Добре.
Раду Сакало. Ти готовий? Оп! Раз.
І фініш, фініш.
Чотири, останній. Сакало Солонар готовий? Готовий? Сакало? Ну, я кажу два прізвища. Сакало, Солонар готується. Готовий? Оп! Раз. Солонар. Чернишов готується. Готовий? Оп! Раз. Швидше. Не зупиняйся. Давай, давай. Чотири і останній, останній. Вибігай.
Трошки ти давай, бо таке враження, що ти на ринок ідеш. Таке роками, давай, давай, трошки. Ну давай, ну давай.
Чернишов, Щабельський готовий?
Ти можеш, я відчуваю, що ти можеш.
Оп!
Просто так рухайся.
Раз.
Добре, молодець, молодець, браво.
Останній.
Максимально. Добре, добре.
Щабельський Ткачик. Готовий? Оп! Раз. Через середину. Чотири, останній.
Наступний вже на старт. Тільки один закінчив, зразу другий. Один закінчив.
Ткачик, Лук'ян. Анфіногентов готується. Готовий? Оп! Раз. Швидше. Давай, давай, давай.
Вже без м'яча всі пробігли чи ні?
Два. Давай, давай, давай. Чотири, останній. Вибігай, вибігай.
Добре, добре, бач, тобі пощастило. Хороша виборка, да? Тримай.
Анфіногентов.
Гнатюк наступний. Готовий? Оп!
Швидкість.
Раз.
Включився відразу. Швидко, швидко, на одному диханні від одного до іншого. Швидкість. Добре, швидкість.
Останній.
Хлопчики, там трошки розійдіться, заважаєте, може він фінішувати.
Гнатюк. Їжак готується. Готовий? Оп! Раз.
Хлопчики, стоїмо, рухаємося, рухаємося, не стоїмо на, на прямих ногах. Готуйтесь, готуйтесь. Ти маєш сканувати під час максимально швидкого руху, а не зупинятися, щоб подивитися.
Останній, останній. Їжак Єремчук готується. Готовий? Оп! Раз.
Швидкість, швидкість. Два, добре, швидко, швидко. Три, швидко. Швидко. Добре, молодець.
Єремчук, Єремеску Даніїл. Готовий? Оп! Раз. Чотири. Останній. Вибігай. Єремеску Кобаско готується. Готовий? Оп! Чотири. Останній.
Давай, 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 давай. Розвернувся і максимум на фініш, максимум. Велике коло заклав, максимально близько до конусів, до конусів розворот.
Кобаско Коваль готується. Готовий? Оп!
Зайві метри не, не робіть.
Раз.
Давай, добре, добре, хорошо рухаєш. Назад змійка. Молодець.
Чотири. Останній.
Діагональ. Фініш, конус. Добре.
Коваль Матвій, Колчанов Захар готується. Готовий? Оп!